До троянди. Сонет. Луїс де Гонгора. Родилась вчора ти і завтра вмерти маєш. Хто ж дав тобі життя на цю коротку мить? Красою сяєш ти, щоб так недовго жить, щоб одійти в ніщо, так свіжістю палаєш. Даремно ти себе надією втішаєш, ти маєш оцвісти, як оцвітають всі. Приреченість лежить в самій твоїй красі, бо передчасно ти зів'янеш і сконаєш. Як не зітне тебе твого садівника за звичаєм людським безжалісна рука, твій цвіт змітуть вітри в суворості одверті. На втіху чи на глум ти маєш розцвісти, о, не народжуйся, адже зближаєш ти хвилиною життя мить неминучу смерті. Переклад з іспанської Леоніда Первомайського.